Ми багато говоримо про інклюзію, але дуже-дуже мало робимо для тих, кому вона дійсно потрібна.
Перший і нині єдиний українсько-англійський словник шрифтом Брайля, який містить 500 найуживаніших слів, видав кропивничанин Ярослав Сидоренко.
Це був перший такий прототип, який я надрукував. Звичайно, треба було мені зрозуміти, трошки поюзати, як кажуть, да, що за і проти.
Що можу сказати? Дуже-дуже зручно в тим, що написано слово, написано, до якої частини мови це відноситься, написана транскрипція цього слова. Да? Тобто вся необхідна інформація, навіть якщо ти тільки от початківець, да, вивчати, то зовсім зовсім непогано.
У Кропивницькому небагато закладів, де зберігається література шрифтом Брайля. Одне з таких місць – обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського.
Якщо ми бачимо, що виходять в світ нові книжки шрифтом Брайля, ми намагаємося покупати. Ну, опять же, комплектування бібліотеки, наскільки це дозволяють фінанси.
В мене на меті створити ще тематичні словники. Саме я зараз працюю над таким розмовником, англійським розмовником на 500 фраз вже з англійської мови. Це будуть, трошечки анонсую, тема буде спілкування, побут.